І всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Tiger30k. І сьогодні я вам розкажу 5 порад, як провести файний час зі своїм другом чи подругою. Всяке може бути. В Чікінгані, де, можливо, кайфанете. Чому і ні? Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Tiger30k, поїхали. І перше, це саме очевидно, це зіграти один в один. Так, це може бути банально, але бляха, це можете кайфанути. Чому і ні? Так що, чому і ні? Можна і пограти один в один. А можна, кстати, ще пограти два в два. Так як у вас буде настрій, типа, ви двоє проти когось там ще двох. Але є шанс посваритися. Але це вже для вас. Пробуйте чи ні, як хочете. А ось наступне, це реально годно. Це постройки за 10 секунд, за хвилину і за 10 хвилин. Так, таке вже було в Майнкрафті. Дофіга ютуберів таке вже робили в Майнкрафті зі своїми другами, подругами. Але в Чікінгані теж таке саме можна зробити і теж кайфанути. Якщо хтось не знає, а реально може хтось не знає, багато хто знає це. Ну, наприклад, ви говорите одну постройку там. Договоритесь, наприклад, построїти телефон. Ви засікаєте час на одному телефоні, чи що там у вас є? Комп'ютер, мамин телефон, татові. Абсолютно неважливо. Засікаєте 10 секунд, строїте постройку, засікаєте одну минуту, строїте постройку і засікаєте 10 минут на одну постройку, на телефон. І ви можете спросити своїх друзів, в кого ліпше, або просто файно провести час і кайфанути. Наступне це схоже. Це повторяти постройку. Ставите одну постройку і маєте її повторити. Хто ліпше повторить, той і хороший. І четверте, саме банальне, це строїти місто. Абсолютно кожен зі своїм другом або сам, можливо, не кожен, строїв місто. Ну то що не говорю, що кожен. Але дофіга хто робив місто. Це ви можете зайти на його карту достроїти, на свою карту достроїти, або просто построїти нове і кайфанути. І п'яте, останнє, на жаль, це паркур. Це разом построїти паркур, або просто кожен для кожного строїть паркур. Ти для свого друга, друг для тебе. І ви проходите, хто скоріше пройде, той виграв. Або просто як хочете, просто построїте один паркур сумісно і кайфанете. Дякую за перегляд. Всім пока. До завтра або післязавтра.